Повна вартість комплекту три тисячі двісті п'ять гривень. Ціна зі знижкою мінус двадцять відсотків дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Комплект одягу з семи одиниць і верхній шар комбінезон тепленький утеплений на осінь в пологовий зі знижкою мінус двадцять відсотків четвертого і п'ятого вересня. Покажу детально, що тут є. Перший утеплений комбінезончик, блискавка по всій довжині, всередині тут теплесенький, м'якесенький начосик, тканина сто відсотків бавовна, дуже зручний у одяганні. Вафельний комплектик з розпашонкою, повзунками і шапочкою на зав'язках. Така шапочка для новонароджених найзручніша, вона не сповзає, добре фіксується на шийці. Це тканинка натуральна, вона еластична, не обмежує рухи дитини. Ручки закриваються, зовнішні шви. Однотонний коричневий набір, розпашонка, повзунки і шапочка на зав'язках. І святковий однотонний молочний набір, розпашонка, повзунки і шапулька. Ці три наборчика з розпашонкою, повзунками і шапочкою йдуть на п'ятдесят шість сантиметрів, це від нуля до одного до двох місяців, в залежності якого зросту дитинка народилася. Їх легко компонувати разом між собою і утворювати гарні образи. Наприклад, до розпашоночки коричневої можна одягнути білі повзунятка і шапульку. І так само гарно дивляться повзунятка з серденьками і шапулька з серденьками. Ну і так далі, їх можна міняти. Комплектик щастя дуже класно підходить для фотосесій. Тут у нас уже йде боді, він п'ятдесят шостого розміру. Е, Напис якісний, він не стирається. Тканинка всередині йде з начосиком, зараз вам покажу. В комплекті йде боді, повзуночки і шапочка. Шапочка вже колпачок. Тут резиночка еластична, також дуже зручна. Ми поклали два комплектика на шістдесят два сантиметри зросту. Так як ви ніколи не знаєте, якого зросту народиться малюк, тому що УЗІ, е, не часто помиляються. Бажано взяти з собою хоча б два образи на розмір більший. Тут у нас комплектик з вафельного трикотажу, боді, повзунки і шапулька на шістдесят два, і байковий набір з ведмедиками, розпашонка, повзунки і шапулька. Відправляємо з післяплатою, ви отримуєте посилочку, оглядаєте її на пошті, тільки тоді оплачуєте. Також відправляємо за кордон. У нас є розрахунок пакунок малюка. Для замовлення чи запитань, ось тут у нас контакти, звертайтеся, буду рада допомогти.